Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Мозаїка батьківства» і в центрі нашої уваги – діти. А хто найбільше хвилюється про їхнє здоров'я, радіє успіхам і зберігає перші листівки, малюнки і молочні зуби? Звичайно, мама.
За що я маю дякувати мамі? За добре слово і за хліб духмяний, за руки, що хоча й болять від праці, так лагідно мене пробудять вранці. За що іще подякувати варто? За посмішку, за погляди і жарти, за очі карі, добрі й глибокі, за затишок домашній і за спокій, за виконання мрій, за кожну добру мрію, за те, що вірю і весні радію, за те, що вчусь, вивчаю світ, молюся. Спасибі за життя, моя матусю.
Перші зубчики, слова, кроки. Щойно дитина з'являється у світ, мама із захопленням спостерігає за її розвитком і досягненнями. Але як, виховуючи юного генія, не спізнитися і не перестаратися? Наша наступна тема – ранній розвиток дитини.
Перші роки життя – це період сенсорного розвитку дитини. Вона пізнає довкілля, хоче все побачити, почути, спробувати на смак і дотик, вчиться ходити, оволодіває мовою.
Ранній розвиток – це розвиток дитини, яка розвивається краще, коли з нею займаються, звертають увагу на оточуюче середовище, займаються, розвиваються, читають, спілкуються, ніж дитина, яка би йшла і розвивалась би без такої уваги. Тобто раннім розвитком ми називаємо в першу чергу розвиток дитини з допомогою дорослого.
Дуже добре, якщо в цей час мама багато розмовляє з дитиною, пояснює їй свої дії, явища природи, наспівує пісень і все це робить з любов'ю і прийняттям.
В першу чергу ми повинні пам'ятати, що ранній розвиток – це не самоціль. Ми не хочемо виховати генія. Ми не хочемо заставити за пояс свого сусіда, якого дитина щось то не вміє, а наша дитина краща, ніж ця дитина. Ми повинні повністю виключити оці егоїстичні такі свої побажання відносно цієї дитини, яка є вже особистістю. Ми не можемо вимагати від своєї дитини то, чого колись, наприклад, не було нами досягнуто, Будемо чесними самими з собою, що ми вимагаємо від своїх дітей те, що колись не задовольнило наших потреб. Ми хотіли грати на музичному інструменті, у нас не було цієї можливості, ми заставляємо свою дитину грати на музичному інструменті і так далі.
Кожна дитина неповторна і має набір дарованих Богом і властивих тільки їй рис і здібностей. Допомагати їй розкрити свій потенціал у ранньому дитинстві потрібно у першу чергу через спілкування та задоволення її природних потреб, наприклад, допитливості.
Якщо дитина цікавиться різними кольорами і формочками, ми можемо їй показувати, що це найбільша формочка, вона вставляється в найменшу формочку і таким чином будується пірамідка. Дитина поміщається у певне ігрове середовище, де вона завдяки грі, завдяки цікавим е, наочностям, завдяки, можливо, музичному супроводу, да, проводить свій час. І ця дитина вмотивована.
Гра – це провідна діяльність дошкільника. Якщо врахувати його потребу в іграх і руховій активності, тоді цілеспрямовані заняття вдома чи в спеціальних дитячих центрах розвитку принесуть дитині задоволення і спрямують її енергію в правильне русло.
На моєму досвіді, діти, які починають розвиватися і дійсно цілеспрямовано, можливо, це назвати заняттям, але це не ті заняття, які відбуваються у школі, це ігрова форма обов'язково, з блоками, які діляться на музичні, на фізіологічні, на фізичні заняття, на заняття з наочностями, на перекладання кубиків, наприклад. Це гра для дитини. Якщо ми кажемо, що саме заняття як в дитячому садочку відбувається не більше двадцяти-п'ятнадцяти хвилин, то тут ми не можемо сказати, що сорок хвилин відбувається заняття, тому що це їхня діяльність. Що би вони робили вдома? Рано дитина встає, вона поцікавилася одним предметом, вона пішла там, переставляла кастрюльки, да? Потім вона пішла, допомогла мамі і висипала всю муку. Потім дитина прийшла, послухала, нажала на кнопочки, послухала якусь музику. По суті, ми можемо оці задовольнити потреби дитини, тому що вона вмотивована, просто ми їй допомагаємо, склавши певні заняття, склавши їх в певні блоки, да? І розуміючи, які, якою повинен, яким повинен бути розвиток дитини в цьому періоді, її віковому, ми займаємося її розвитком.
Хто знає, можливо, поруч з вами росте геній, але нехай головною метою ваших занять з дитиною буде зробити її щасливою і навчити дарувати радість і щастя іншим. У такому разі отримані знання й уміння принесуть їй користь, а ви уникнете розчарувань.
Якщо наш принцип, в першу чергу, любові, ми повинні розуміти, що дитина в першу чергу повинна бути здоровою. І я наголошую на те, що фізичний розвиток – це в першу чергу повинен бути. Дитина на сьогоднішній день, ви бачите, яка зараз проблема з екологією, яка проблема взагалі із до, довільним часом наших дітей. Вони всі майже знаходяться з маличку вже біля якихось технічних носіїв. Тому ми повинні дійсно думати про те, щоб ця дитина більше спілкувалася з природою, щоб вона займалася спортом, Щоб дитина була здоровою, щоб вона мала моральний, правильний етичний погляд до оточуючих, до людей, до суспільства. Ми повинні виховати в першу чергу позитивну і сталу особистість, яка правильно відноситься з любов'ю, з турботою, християнськими принципами до оточення. А потім, звичайно, ми повинні думати про її розвиток. Тобто пріоритетність повинна бути в цьому плані. Любов – це основа, фізичний, фізіологічний розвиток – це основа, інтелектуальний розвиток, звичайно. Господь хотів би, щоб ми були розумними, Господь хотів би, щоб ми проявляли свої таланти, тому що Він багато в нас заклав цих талантів. Наша справа тільки дійсно проявити мудрість, і ми повинні просити в цьому у Господа мудрості, дійсно, щоб як виховувати наших дітей, тому що ми недосконалі.
Зараз існує багато різних методик раннього розвитку дитини, багато книг і матеріалів для творчості. Але ще й дуже важливо, щоб у дитини розвивалися довірливі стосунки з Богом. У мене в руках набір для виготовлення поробок на біблійну тематику у техніці квілінг. Такі набори ми подаруємо двом дозвонювачам у контакт-центр після закінчення нашої передачі. Телефонуйте за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять безкоштовно зі стаціонарних і мобільних телефонів. Повноцінне харчування, ранній розвиток, чистота у домі, звичайно, дуже важливі для дітей. Але найбільше їм потрібна життєрадісна і здорова мама, яка буде з ними ще багато років. А тому зараз ми приділимо трохи часу саме здоров'ю жінки. З нами у студії лікар-онколог Георгій Михайлович Піневич. Вітаю вас! І ми будемо говорити про профілактику онкологічних захворювань у жінок.
Вітаю вас.
Георгію Михайловичу, я знаю, що ви уже тридцять п'ять років працюєте лікарем-онкологом. Яку ви спостерігали динаміку розвитку цього захворювання серед населення?
Ну, динамика за последние годы, к сожалению, неутешительная. Если взять женщин, которые заболевают э, раком различных локализаций, то, к сожалению, в этом году мы вышли на первое место по заболеваемости рака молочной железы. Свыше шестидесяти человек на сто тысяч. То есть это рекорд за последние тридцать лет. Mm. То есть хотя бы по этой одной цифре можно сказать, что тенденция неблагоприятная в перспективе.
Скажіть, а які є провокуючі фактори у появі цього захворювання?
Дело в том, что основа этого заболевания – это выраженный предраковый фон у современных женщин, который достигается нарушениями развития, во-первых, то есть наследственным фактором очень сильным, низким количеством родов, э, нарушением баланса эстрогена и прогестерона у популяции женщин за последние пятьдесят лет. И все это дает нам возможность говорить о э, дальнейшем наращивании этой патологии. То есть предупредить каким-то способом это невозможно.
Ось
Предраковые заболевания можно лечить, но само генетическое предрасположение коррекции не поддается.
на е, спадковість ми не можемо вплинути, на, можливо, на зовнішні, е, зовнішнє середовище теж.
Не можем.
А що залежить від нас?
Но от нас, <laughs> во-первых, правильно себя вести, начиная с рождения, и сколько нам Бог отпустит жизни.
Що ви маєте на увазі?
Ну, имею в виду следующие факторы. Первое. Для профилактики рака в женской сфере, как гинекологии, так и молочной железы, важно начинать правильный образ жизни. То есть э, достаточно ранние беременности, так же, как и поздние, негативные. Ранняя половая жизнь, поздняя тоже имеет свой негативный фактор. Дальше предраковые заболевания. Если взять средние статистические данные, то э, серьезный процент женщин имеет заболевания дисгормональные. И серьезный процент имеет заболевания, связанные с расстройством женской половой сферы, скажем, дисплазия шейки матки. Это в последнее время бич, который лечит множество гинекологов. Результаты есть разные, но это тот именно фактор, когда рак с огромным удовольствием возникает на уже поврежденной, подготовленной для этого дела эпителий. И возникает,
Скажіть, а скільки часу має пройти е, з тих пір, як дисплазія з'явилася, щоб вона перейшла у рак?
ну, по статистике, средняя продолжительность экспериментальная от четырёх с половиной до шести лет.
Е, скажіть, а як часто потрібно відвідувати гінеколога для того, щоб, ну, передбачити і уникнути таких проблем?
Раз в три года это минимум.
Мінімум.
То есть доказано, что раз в три с половиной года шанс возникновения рака имеется. То есть раз в три года это минимальный срок, а вообще раз в год.
Ви сказали, що зараз е, чемпіон по раковим захворюванням – це е, саме рак молочної залози. І я знаю, що зараз є дуже багато схем е, самообстеження. Наскільки воно ефективне?
Самоосмотр эффективен в том случае, когда тот, кто сам себя осматривает, имеет изначально уже какую-то подготовку рациональную. Ну, я склонен доверять авторитетным людям. Если взять онколога восьмидесятых, известного всю Европу, такой как Жорж Мате, в той благополучной Франции он давал э, процент положительного положительного результата от самоосмотра от одного до трёх. То есть на популяцию, скажем, той старой доброй Франции это практически ничего. То есть mm. рассчитывать на самоосмотр нам не приходится.
Ну, це означає, що жінки просто не оглядали себе, чи просто вони оглядали, але воно ніякого результату не приносило?
Нет, результат может быть, но, к сожалению, женщина увидит у себя рак уже, извините, в далеко зашедшей стадии. То есть mm. вторая стадия рака – это на сегодняшний день это критерий пограничный. То есть ничего хорошего от второй стадии в перспективе нет.
А які симптоми е, мають змусити жінку уже терміново звертатися до лікаря?
Ну, симптоматика, к сожалению, которая заставляет женщину обратиться к врачу, это уже симптоматика развитых форм опухолей, к сожалению.
Тобто це вже запізно, так?
Да, поэтому мы люди современные, и передача ваша должна ориентировать людей на то, чтобы задолго до появления любой симптоматики нормальная женщина имеет своего врача по всем сферам и ходит к нему регулярно.
Угу.
Это единственная э, возможность профилактировать или выявить опухоль на ранних стадиях. То есть, естественно, врачи должны быть высокими профессионалами. Дилетантизм в онкологии отпадает категорически. Если брать, допустим, город Винницу, то, естественно, ведущий форпост борьбы – это Винницкий областной онкодиспансер.
Скажіть, а які потрібно аналізи чи обстеження проводити під час планового, планового візиту до лікаря?
Ну, если говорить о женщине, то обязательно проводится, свыше, если женщине сорок лет и выше, проводится маммография и осмотр маммолога. И обязательно, если меньше сорока лет, то, как правило, УЗИ молочной железы. Ну, в идеальном варианте составляется карта возможных заболеваний женщины. Ну, если, скажем, там бабушка и мать имели рак молочной железы. Естественно, предположить генетическое развитие рака у дочки или у внучек, это, скорее всего, что так и происходит. Поэтому такие женщины должны знать об этом и обследоваться, скажем, гораздо чаще, чем другие.
І набагато раніше починати ці огляди, так?
Да, то же самое по поводу женской половой сферы. Есть заболевания, которые провоцируют развитие рака, которые являются гормонозависимыми. Ну, есть сочетание заболеваний. Скажем, такое неприятное сочетание, как псориаз.
Угу.
При этом заболевание, шансы заболеть у женщин гораздо более высоки, чем у не имеющих этого сопутствующего заболевания.
Георгію Михайловичу, а існує думка, що ерозію шийки матки краще лікувати вже після запланованої вагітності. Що ви скажете з цього приводу?
Сложный вопрос должен рассматриваться конкретно в каждом случае гинекологами, да. Хотя эрозия на фоне беременности известны случаи, когда она может очень легко озлокачествиться и перейти в рак. Поэтому с эрозией метод упорной эрозии, не поддающейся лечению, это считается предраком и, естественно, выполняется или диатермоконизация шейки матки, Вот, или криодеструкция, ну, есть различные способы.
А що найкраще спрацьовує у попередженні онкологічних захворювань?
Здоровый образ жизни. Не пить, не курить, питаться нормально, то есть не вводить себя в рисковый диапазон питания, то есть генетически модифицированные продукты. Ну, чистый вариант вегетарианства, так? Даже если говорить о развитии опухолей желудочно-кишечного тракта, есть такое мнение, оно, ну, несколько всеобщее, но раньше говорили так: если бы мы не кушали мясо, так, то не имели бы рака желудка и рака ободочной кишки.
Ну, це серйозно.
Да, то есть если правильно питаться, в какой-то степени можно, да, избежать многих неприятностей.
А якщо виявити рак на ранніх стадіях, які тоді є шанси на одужання?
Если выявляется первая стадия, скажем, рака кожи, так, то практически стопроцентное излечение. Кроме меланомы, есть такая болезнь, пигментное пятно, вы знаете, практически стопроцентно. Так, если брать рак молочной железы, все зависит от гормонального фона опухоли. Но тоже, чем раньше стадия, тем шансы приближаются к восьмидесяти-девяноста процентам. По гинекологии то же самое.
Тобто не все так погано, саме головне це вчасно, так?
Если, да, единственное, это рак шейки матки. Там из-за очень, скажем так, невероятно массивного кровоснабжения матки считается, что первая стадия – это та стадия, которая максимальна для эффективного лечения. Скажем, стадия один бэ два – это уже надо ставить знак вопроса.
Георгію Михайловичу, ну ось ця перша стадія. Жінка має якісь симптоми вже на першій стадії?
Но может быть и нет. К сожалению, только профилактический осмотр.
Ну, ви знаєте, цю хворобу не можна ігнорувати, але з іншого боку, якщо постійно про це думати і переживати, то здоров'я теж не збільшиться.
Жить в постоянном стрессовом поле невозможно, потому что такие люди, как правило, или заболевают действительно серьезно, или же их категория постоянного стресса переходит в совершенно другую плоскость, то есть плоскость псих-, психиатрических заболеваний. Угу. Поэтому надо жить весело, полной жизнью и не думать о плохом.
Мати оптимізм у серці, так?
Тогда, да, оптимизм, а с оптимизмом можно прожить какое-то время без болезней.
Георгію Михайловичу, я вам дякую за розмову і бажаю усім нам міцного здоров'я і дбайливого ставлення до нього. У сучасному світі ми не до кінця оцінюємо працю мами, і перспектива домашньої господарки сьогодні приваблює небагатьох. Але на робочому місці при необхідності нам завжди знайдуть заміну. А у дітей мама одна. Письменниця Елен Уайт у своїй книзі «Християнська родина» писала: «Жодну іншу справу не можна порівняти за своєю важливістю з тією, яку виконує матір». Тому терпіння вам, міцного здоров'я і успіхів у всьому. Нехай вам щастить. Нагадую, на вас чекає подарунок. Телефонуйте нам.